На зв'язку студентки факультету систем та засобів масової комунікації. Сьогоднішній підкаст для вас будуть вести Шевченко Марія, Хлистунова Яна, Кабаченко Любов та Коляда Поліна. Всього за декілька хвилин нашого підкасту ви дізнаєтесь, що таке реклама, хто такі рекламісти, зв'язки з громадськістю, для кого та для чого вони. Звісно, ви всі знаєте, що таке реклама, але я дам вам коротке визначення, щоб всі зрозуміли, про що йде мова. Реклама – це один з найдієвіших способів донести до потенційних клієнтів заздалегідь розроблену маркетологами інформацію. Можна знайти купу більш розширених та детальних пояснень, але цей термін простіше всього пояснює головну ціль реклами – продаж.
А зараз хочу повернутися до витоків. Давайте поговоримо про те, як з'явилася реклама. Рекламна діяльність зародилася ще на світанку цивілізації, пережила різні етапи еволюції разом з еволюцією людини, її потреб і культурного розвитку. Найбільш ймовірно, що реклама в людському суспільстві зародилася одночасно з торгівлею. Її існування в доісторичні часи підтверджується, наприклад, єгипетським папірусом з оголошенням про майбутній продаж раба.
Реклама в ті часи була представлена письмовими або усними оголошеннями, розхвалюють той чи інший товар або послугу. Усну рекламу поширювали різного роду оповісники. З'являються глаштаї, саме вони використовувалися для повсякденного інформування жителів стародавніх міст. Повідомляли населенню найрізноманітнішу інформацію про вшанування уславлених полководців, про прибуття в місто чужоземних послів, про чергову роздачу хліба або грандіозну циркову виставу.
Втім, реклама, ймовірно, так ніколи і не отримала б такого широкого поширення, якби людство одного разу не відкрило для себе еру масових комунікацій. Першим поштовхом до цього стало книгодрукування. Ще однією важливою подією став винахід і подальше поширення до середини дев'ятнадцятого століття по всьому світу мистецтва фотографії. Але саме у двадцятому столітті реклама стала по-справжньому масовою. В першу чергу завдяки небувалим темпам приросту світового промислового виробництва, а також завдяки появі все нових і все більш досконалих засобів створення та розповсюдження реклами. Барвиста поліграфія, аналогове, а потім цифрове радіо і телемовлення, супутникові засоби зв'язку та й нарешті комп'ютери і інтернет. Не відстаючи ні на крок від темпів науково-технічного прогресу, реклама з кожним днем стає все більш професійно організованою і все більш якісно виконаною.
Термін «зв'язки з громадськістю» Public Relations – це не феномен двадцятого століття, коріння якого сягають ще глибоко в нашу історію, ще за часів розквіту таких цивілізацій, як Шумер, Китай, Вавилон, Стародавня Греція і Рим.
Людей переконували в тому, що їм слід визнати владу своїх урядів і своєї релігії. Подібна практика існує і до сих пір. Міжособистісна комунікація, мистецтво красномовства, організація спеціальних заходів, паблісіті тощо. Звичайно ж, ніколи ця діяльність не носила назву зв'язків з громадськістю. Але сьогодні перед працівниками публічної сфери, які займаються подібною діяльністю, ставлять ці ж цілі, що й і раніше.
Пропоную розглянути види піару. Наприклад, чорний піар – це використання чорних технологій, або ще можна сказати простіше словами, що це обман або фальсифікація для очорнення, знищення конкуруючої партії, групи тощо, поширення від її імені образливих або економічно небезпечних заяв та інше. Іноді достатньо обмежитися публікацією компромату. Словосполучення утворене по аналогії з виразом «чорна пропаганда». Політичний піар – це спеціалізована діяльність суб'єктів політики, спрямована на ефективне управління їх публічною комунікацією і підвищення політичної конкурентоспроможності за рахунок залучення суспільної підтримки.
Реклама не стоїть на місці. Якщо раніше це були оголошення та телевізійні ролики, то зараз є безліч способів продати свій продукт. Реклама може поширюватися багатьма способами, в тому числі за допомогою телефонних дзвінків. Перерахуємо найпопулярніші методи: радіо і телебачення, інтернет, друковані видання, газети і журнали, емейл-розсилки, зовнішні та внутрішні рекламні конструкції.
Наступне питання, на яке ми вам відповімо – хто такі рекламісти? Всі, обираючи спеціальність, хочуть знати, яка професія в них буде після закінчення університету. Випускники, бакалаври з реклами та зв'язків з громадськістю, можуть займати наступні посади: керівник прес-служби, начальник відділу реклами зв'язків з громадськістю, прес-секретар, менеджер із зв'язків з громадськістю, менеджер з реклами, фахівець із зв'язків з громадськістю та пресою, представник з реклами, радник, помічник-консультант народного депутата України, консультант із суспільно-політичних питань, журналіст, копірайтер, аккаунт-менеджер, бренд-менеджер, трафік-менеджер, спеціаліст з медіапланування, креативний директор, спічрайтер, іміджмейкер у сферах політики та шоу-бізнесу, фахівець з внутрішньокорпоративних і інших соціальних комунікацій.
Як нам відомо, фахівці з реклами займаються дослідженнями ринку, придумують і реалізовують рекламні кампанії в ЗМІ та на зовнішніх носіях, створюють ролики рекламного змісту, придумують слогани. Завдання фахівців зі зв'язків з громадськістю – налагодження ефективних комунікацій між роботодавцем і суспільством. Вони пишуть звернення для преси і партнерів, організовують інтерв'ю, придумують елементи корпоративної культури та інше.
Місцем роботи можуть бути як органи влади, відділи по зв'язках з громадськістю, прес-служби підприємств і організацій, спеціалізовані піар-фірми тощо. Зв'язки з громадськістю дуже модна зараз спеціальність, це нова стрімко Розвиваючася сфера діяльності, яка сприяє встановленню і підтримці взаєморозуміння і співпраці між організацією і громадськістю, ЗМІ, клієнтами, організаціями, органами державної влади.
Реклама та зв'язки з громадськістю. Для кого та для чого? Основна мета і завдання зв'язків із громадськістю у сучасному маркетингу – це майстерне поєднання соціальних, політичних і психологічних факторів середовища у спосіб сприятливий для успіху організації, забезпечення необхідної поведінки цього середовища стосовно організації, а отже і стосовно її продукції.
Досягнення маркетингових цілей піару відбувається за допомогою різних заходів спеціального характеру: презентації, прийоми, конференції, дні відкритих дверей, засідання круглих столів, телевізійні дебати, виставки. Крім того, необхідна систематична робота з громадськістю через засоби масової інформації: інтерв'ю, прес-релізи, прес-конференції, листи до редактора, огляди, коментарі, кореспонденції та інше. До внутрішніх засобів комунікацій належить, наприклад, заводська преса, статті керівництва, публікація щорічних звітів про роботу підприємства, дошки оголошень, внутрішнє відео, безпосередні комунікації з керівниками підприємства, а також чутки.
Сподіваємось, що ця інформація була для вас справді цікавою та корисною. Друзі, а нам, на жаль, вже час з вами прощатись, тому ще раз від усієї нашої команди дякуємо вам за перегляд та хай вам щастить!